Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! І вас знову вітає канал Сільське подвір'я. Я рада вас запросити на нашу нову стару зиму. Нас учора засипало знову. І я, як завжди, іду на роботу. Пише мені одна жіночка, дай їй Боже здоров'я і за цей коментар, що змініть тему, щось показуйте інше, бо якби типу вже, я так розумію, що їй набридло одне й те саме. А я вам, пані, скажу, я вам написала, що не заходьте, не дивіться на мої відео, не заходьте на мій канал. Для чого ви пишете таку ерунду? Мої друзі, хто зі мною давно, а їх уже так дуже добре достатньо. І ті, хто пише постійно коментарі, ті, хто постійно робить мені перегляди, за що я їм дуже дякую, то вони знають. То вони знають, що зимою Ніна нічого інакшого не може показати, тільки свою дорогу. Бо через два дні йду на роботу. Два дні щось роблю вдома, переважно щось готую, переважно е, щось, ну, щось роблю вдома. Але, друзі, е, так як тепер холодно, то я можна сказати, що два дні відсиджуюся е, на печі тепленькій. Та й таке. Так що, шановна панянко, якщо не хочете бути зі мною, я вас не тримаю, я вас не заставляю. Е, заходити на мій канал, дивитися, слухати. Бо якби дивитися, то дійсно одна дорога, я не спорю і не буду, бо того, що <laughs> інакше, інакше я вам нічого не зазнімкую. А що я вам можу інакше зазнімкувати? А в даний момент ось такі кругом сніги. То що я вам зазнімкую? Дасть Бог дочекати до весни, будемо живі, здорові. Підемо у поле. Та й потім щось буду вам показувати. Сьогодні, а сьогодні тим більше іду на роботу, як бачите. На телефоні пише мінус одинадцять, але я завжди кажу, що у нас два-три градуси більше. Відчувається, напевно, як п'ятнадцять, бо е, чую, о, чую, як то кажуть, що мені ніс злипається докупи.
То відчувається, напевно, як п'ятнадцять у повітрю. Так, що? Що вам розказати? Що два дні цих робила? Зараз буду розказувати. Зараз. Друзі, котрі мене вже знають дуже давно, і я кажу, пишуть мені коментарі, дай вам Боже здоров'я, що ви мене підтримуєте, то ви вже всі знаєте, що в мене ось така гора, <laughs> і я кожних два дні сюди піднімаюся. Кожних два дні. А вечором спускаюся на долину. Два кілометри на роботу, два кілометри з роботи. Ой, пробиваю собі сьогодні дорогу. Як бачите, ніхто, тільки зайчики, ніхто не ходив, тільки якісь зайчики, білочки, щось таке. Ну, коротше, дорога ще не пробита. Що робила цих два дні, зараз скажу наверху, бо задихалася. Друзі, через ці галузки не можу вам нічого показати. Але там на низу на річці є лебеді, є дикі качки. Дуже у нас цей берег е, заріс. З однієї сторони добре, що він заріс, бо тримає окіп, як би то сказати, над водою. А з другої сторони нічого не можу вам зазнімкувати. О, так, дуже-дуже-дуже хіба приблизити. Красунчики лебеді і качки. Так, пішла я далі. Як бачите, дорога. Я знаю, може запитаєте, що ніхто не чистить дорогу. Та сюди взагалі ніхто дорогу не робить. Раз у рік грейдер йде, і то дуже тяжко треба родити, щоб його сюди загнати. Скажімо так, у наших реаліях. Але ми вже змирилися з тим, що маємо. І живемо далі. То розказую вам, нехай буде по дорозі, нехай буде, я вам так розкажу, що робила два дні. Мала субота, неділя, вихідний. Мала субота, неділя, вихідний. В суботу ходила на похорон. Померла е, наша сваха, сказати, е, е, мої мами, рідного брата, е, теща. Вже старенька, вже вісімдесят вісім років було, то ходила на похорон. Це субота. Потім відти з похорону якраз йшла з цвинтара, повернула до батьків. Світла нема, бідні сидять.
Без, сказати, без світла, без зв'язку. Тяжко, бо і нам тяжко молодим без зв'язку. А ну, у них Київстар трошечки воно там ще підтягує, бо на Водафоні так взагалі зв'язку ніякого немає. Добре. І що? Прийшла додому рівно з вечором. Така була ожеледь в суботу ще, а вчора прикрило снігом ту всю ожеледь. А тепер йду і думаю, де то стати, щоб то нормально стати. А вчора була неділя. <clears throat> Вчора була неділя, нічого вам не показувала, зварила суп чи з галушками, чи з кльоцками, як там хто собі розуміє. Я кажу, що чиста зубка з кістом мученим. І що ще? І трошки усмажила м'ясо на вогні, бо світла нема. Світла нема. Світло у нас дають, якщо добре повезе, чотири-п'ять годин на добу. Це тільки є світло. Це якщо добре ще повезе. А воно не кожен раз так добре нам везе. Ну нічого. Ми це переживемо, ми з цього виходимо з положення, палимо кухню, саме ми. Е, гріємо собі чай, лікуємося і так живемо. Так що таке. Друзі, мене чекає ще напереді кілометр дороги, як бачите. Так що я, е, я що? Засніжені такі наші гори. Така гарна красота, але я вже хочу весни. Так що, друзі, усім бажаю міцного здоров'ячка, бережіть себе і своїх рідних. Нехай все у нас буде добре. І нехай вже та зараза забереться з нашої держави. Мирного всім дня, спокійного.